Привіт! Ти на каналі Секрети Інвестора, і тут ти знайдеш тільки найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. І сьогодні ми будемо проходити testnet від Taiko. В проект вже занесли 22 мільйони доларів такі топові фонди, як Sequoia, KuCoin та OKX. Проект запустив п'яту фазу свого тестування, і наразі ми можемо поробити активності. Рекомендую зробити всім, навіть якщо ви не робили попередні частини. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал. Переходимо в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями, для того, щоб вам було легше проходити цей testnet. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно додати мережу Sepolia та Jolnir в MetaMask. Натискаємо Connect to Sepolia. У багатьох, хто робив вже тестнети, є ця мережа, натискаємо Switch Network. Далі натискаємо Connect to Jolnir і Approve. Далі додаємо токени в наш гаманець, натискаємо Add Sepolia та додаємо токен. Далі натискаємо Add Jolnir. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно отримати тестові токени Sepolia з кранів. На цьому сайті є багато посилань на крани, де ви зможете отримати тестові токени Sepolia. Переходимо на Infura, далі натискаємо логін та реєструємось. Переходимо у вкладку Faucet, тут вставляємо адресу нашого гаманця MetaMask та натискаємо Receive. І тепер на адресу нашого гаманця повинно прийти 0,5 ефіра. Переходимо до третього пункту, і нам потрібно отримати тестові токени Horse. Під'єднуємо наш гаманець, обов'язково під'єднуємо в мережі Sepolia. Тут обираємо токен Horse та натискаємо Mint. Як бачимо, нам зарахували 50 токенів Horse. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно перегнати токени з мережі Sepolia у Jolnir. Ось тут обираємо мережу Sepolia, тут обираємо мережу Jolnir. Далі обираємо будь-яке значення та натискаємо Bridge. Добре, транзакція пройшла. Тепер обираємо токен Horse, обираємо значення 15, натискаємо Approve, далі Approve та натискаємо Bridge. Переходимо у вкладку Transactions та перевіряємо тут наші транзакції. Після того, як всі транзакції пройшли, повертаємось у вкладку Bridge. Змінюємо місцями мережі. Тут обираємо ефір, і зараз нам потрібно перегнати трошки назад в мережу Sepolia. Переходимо до п'ятого пункту, і нам потрібно зробити свапи та додати ліквідність. Під'єднуємо наш гаманець. Обов'язково перевіряємо, щоб в гаманці була мережа Taiko. Тут обираємо ефір, тут обираємо будь-який токен з цього списку та робимо свапи. Обираємо будь-яке значення та натискаємо свап.
І так, далі нам потрібно зробити свапи з усіма цими токенами в одну сторону та в іншу. Далі переходимо у вкладку Pools, натискаємо New Position, тут обираємо ефір, тут обираємо USDC, натискаємо Edit, обираємо найменше значення, тут натискаємо Full Range, гортаємо вниз та обираємо будь-яке значення USDC. Натискаємо Approve USDC, натискаємо Preview, далі Add та підтвердити. Натискаємо на нашу позицію, далі Remove Liquidity та виводимо 50% нашої ліквідності. Натискаємо Remove. Повертаємось назад. І тепер далі ми таким же чином додаємо ліквідність з різними парами токенів. Переходимо до шостого пункту, і нам потрібно купити домен. Підключаємо наш гаманець, обираємо назву домену, обираємо кількість років, на яку ви хочете зареєструвати, та натискаємо Реєстрація. Тут перемикаємо повзунок та натискаємо Confirm. І підтвердити. Як бачимо, наша транзакція пройшла і ми створили наш домен. Переходимо до сьомого пункту і будемо розгортати смарт-контракт. На цьому сайті переходимо в папку Contracts, далі обираємо File Storage, переходимо у вкладку Solidity, обираємо останній компілятор, натискаємо Compile. Побачили зелену галочку, спускаємось в цю вкладку, тут обираємо наш MetaMask, обов'язково перевіряємо, щоб тут сходилась наша адреса з адресою MetaMask та натискаємо Deploy. Якщо побачили зелену галочку, значить, ви все зробили правильно. Переходимо в наш MetaMask, далі вкладка Activity, і тут ми можемо побачити транзакцію по нашому смарт-контракту. На цьому все. Всім дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи вийшло у вас пройти цей testnet.